Я не буду сьогодні говорити про суть, лише одною фразою скажу з точки зору суті. Всі останні два роки всі кампанії нашої влади проходять під лозунгом «Реформи». Реформи, реформи, реформи. І конституційні зміни у нас реформи, реформа місцевого самоврядування, реформа судочинства. Перш за все, я хотів би сказати, що всі, хто вживає в своєму лексиконі слово «реформи», откройте енциклопедичний словничок і прочитайте слово «реформи». І через призму того, що там ви прочитаєте, подивитися, а чи є щось реформаторського в цьому проєкті. Мова йде не про вдосконалення окремих позицій. Удосконалення – це не реформи, це лише удосконалення. Я, наприклад, можу сказати, що є де що удосконалення. Ну, наприклад, конституційна скарга. Але там не розкрито, в яких випадках, ну, наприклад, як в Німеччині. Тобто є, але це не реформи. А я хотів би поговорити про більш серйозні речі. Навіть я залишуся во всьому нашому суспільстві з тридцяти семи мільйонів, які е, дорослі, мають право голосу. Хоча у нас сорок з чим-то, але я говорю про тридцять сім, які мають право голосу. Навіть якщо залишуся один, я буду категорично заперечувати. Сам залишусь, вы уже сказали, что я где-то один сегодня был сам. Ничего, мне не привыкать. Я буду категорично против будь-яких змін до Конституції, навіть суперпрогресивних, саме сьогодні. В умовах наявності воєнного стану. Я критикував Конституційний суд, своїх колег, своїм останньою моєю окремою думкою до одного із проєктів президента Порошенка про те, що снять депутатську недоторканність і обмежити імунітет судей. Я не против снятия депутатской недоторканности и не против обмеження суддів. Я против то, э, э, того фейковості в конституційному процесі, який сьогодні здійснює наша влада. І я сам написав, що у нас є умови воєнного стану. На меня все накинулись и сказали, что президент не ввел военный стан. Но у нас в Конституции є кілька термінів. Введення воєнного стану і наявність умов воєнного стану. Конституційний суд якраз має оцінити через призму наявність умов воєнного стану. І в своїй окремій думці я написав, перерахував на той час всі майже нормативні акти, прийняті парламентом, президентом, Кабінетом міністрів, які в сукупності нам дають стовідсоткове явище таке, як наявність умов воєнного стану.